Перевізники планували, міська рада відмовила. Тарифи за проїзд у маршрутних таксі не зростатимуть. Львівські перевізники ще восени минулого року надсилали до магістрату розрахунки, аби їм дозволили збільшити плату за проїзд. Кожне автопідприємство пропонувало свій тариф від 3 гривень до 3,5.
2 гривни було закладено вартість пального 6 гривень 20 копійок. Пальне практично виросло майже на 60%. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 1044 гривні. Тільки цих дві складові вже говорять про те, що ненормальна ситуація з тарифами.
Окрім цього, перевізники часто полюбляють повторювати, мовляв, в інших областях проїзд давно вже понад 3 гривні. У мерії ситуацію з тарифами промоніторили.
Луцьк, Рівне, Тернопіль мають 2 гривні за проїзд. Суми, це є Східна Україна, так само мають 2 гривні. Причому в Тернополі цей тариф діє півроку, а у місті Львові 2 гривні, якщо ви знаєте, встановлені вже півтора року. Тобто цей тариф вже довготривалий час діє.
Тож львівські пасажири можуть спати спокійно. Принаймні до кінця року проїзд так і коштуватиме 2 гривні.
На сьогоднішній день для людей і 50 копійок – це є дуже великі гроші. Тому я тримаю бастіон до останнього. Хоча я розумію, зараз дуже великий тиск перевізників. З іншої сторони, ціна на паливо починає падати.
Частина перевізників вважає, що тарифів не підвищують через жовтневі виборчі перегони. Мовляв, не хочуть дразнити виборця.
Багатьох перевізників, можливо, існує така думка, що це питання є абсолютно заполітизоване. Я рахую, що треба дивитися на це, виходячи ще із призми можливості наших клієнтів. Тому що якщо клієнт не зможе проплачувати проїзд, це теж вплине негативно на економіку перевезень.
Водії теж погоджуються. Кишені пасажирів пусті, але перевізники кажуть, заробляють копійки.
На зміну, таку, якщо 10-11 кругів, мені треба 80-85 літрів. А буває більше, якщо з пробками зв'язано. А ще, якщо включати кондиціонер, розумієте, ще 15-20 літрів, розумієте? Ви представляєте собі, на 1000 гривень треба машину заправити. А тим більше, тим паче, да, а тим паче зараз літо, людей мало, люди в відпусках.
У ратуші нині розглядають диференційовану оплату за проїзд. Кажуть, ця система є виправданою.
Ми будемо виходити з пропозицією, аби все-таки цей розмір тарифу залежав від протяжності маршруту. Тобто мешканець, якщо їде одну зупинку або дві, або їде повний маршрут, це буде різниця, так само, як є, наприклад, в Дніпропетровську, Харкові, інших містах України.
Попри заяви перевізників про збитковість, у Львові й надалі з'являються нові маршрути. Сумнівно, що перевізники працюють собі на шкоду. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.